Усім привіт! А чи пам'ятаєте ви свій перший шкільний дзвоник, радість, хвилювання, трішки страху перед чимось невідомим? Для ваших дітей цей етап не за горами. Так як же зробити перехід до школи максимально безболісним та м'яким? Як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку дитини до школи. Перше, що треба зробити, це створити позитивне ставлення у дитини до школи. Розкажіть про цікаві предмети, нових друзів, веселі шкільні події. Пригадайте власні позитивні спогади про школу. Але уникайте негативних висловів про школу та вчителів. Наприклад, «Ой, садочок – це просто гра. Підеш до школи, зрозумієш, як це складно». Звісно, після таких слів дитина не схоче ходити до школи. Розвивайте самостійність у дитини. Самостійно одягатися, роздягатися, мити руки, ходити до туалету. Залучайте дитину до домашніх обов'язків, прибирати іграшки, складати речі за собою. Підтримуйте самостійність дитини, а не намагайтеся зробити все за неї. Обов'язково треба розвивати спілкування. Організовуйте ігри з іншими дітьми, відвідуйте дитячий майданчик. Я часто пропоную батькам розігрувати ситуації, пов'язані зі школою вдома. Наприклад, знайомство з новим другом, прохання про допомогу. Так батьки будуть знати, як дитина буде поводитися при той чи іншій ситуації. Навчіть дитину правильно і чітко висловлювати свої емоції, а не використовувати крик та істерику. Розвивайте пізнавальні навички у дитини. Читайте книги, ем, малюйте, грайте в дидактичні ігри, але не перевантажуйте дитину навчанням, щоб не сформувати у неї негативне відношення до школи. Все повинно бути корисним, ігровим та цікавим. Привчайте дитину до режиму дня, складати свій портфель, дбати про робоче місце. Підтримуйте дитину, заохочуйте, познайомте дитину з майбутньою вчителькою, розкажіть їй про особливості своєї дитини для того, щоб вона швидше знайшла з нею спільну мову. І запам'ятайте, головна, головний обов'язок батьків – це створити сприятливе середовище для дитини, щоб перехід до школи для неї був максимально радісним. Усім пока!